Всіх вітаю! Сьогодні відео буде присвячено відповідям на питання, які ви писали під попереднім відео про небажану поведінку дитини. Давайте почнемо з першого. Доброго дня, дякую за відео. Питання в тому, як в момент плачу дитини в ситуації, коли все йде не за її планом, дитині 1,4, мамі видихнути. У мене на її плач одразу виникає агресія. І що саме говорити? Чи є сенс пояснювати через сльози в такому віці? Є, до речі, відео про розвиток дитини від народження до року і від року до 3, тому тут от прям рекомендую переглянути, щоб більш детально заглибитися в цю тему. Але якщо структурно коротко, що робити в момент, коли щось йде не за планом дитини і у дитини фрустрація, це норма віку. Нормально, коли дитина в 1,4 тягнеться, наприклад, до якоїсь іграшки і не може до неї дотягнутися і починає плакати. Це криза одного року. З чим вона пов'язана? З тим, що дитина вже має певну автономію, тобто вона вже може поповзти, піти кудись, вже є певні свої бажання, хочу того, того. Але ще когнітивно дитина не може осягнути, що можна, що не можна. А другий момент, дитина ще не зовсім іноді володіє своїм тілом, і також це викликає фрустрацію дитини. Тому це норма віку, тут важливо зрозуміти, що дитина буде фруструватися. І яка реакція? Реакція підтримки дитини і давати можливість дитині максимально вивчати цей світ, тобто мінімізувати будь-які заборони. Що стосується побуту, звичайно, що вони будуть, тому що є ситуації, в яких ви маєте говорити ні, не очікуючи, що дитина буде говорити добре, якщо ви сказали ні, то ні. Дитина у цьому віці ще не усвідомлює когнітивно, чому це заборона і чому вона потрібна. Це перший момент. Другий момент, дитина у цьому віці може проживати одну емоцію в один момент часу. Плюс лобні долі мозку ще не зрілі, дитина імпульсивна. Тобто я хочу ту вазу, чи я хочу ту цукерку, в цей момент ви забираєте, говорите ні, і в моменті дитина відчуває емоцію смутку, злості, розчарування і видає її одразу вам. Сконтролювати себе дитина ще біологічно не може, тому що саме ті долі мозку, які відповідають за самоконтроль, вони не зрілі в 1,4. Емоційно-вольова сфера не зріла, нервова система не зріла. Дитина буде плакати, бо ви щось там забороняєте. Тому перший момент – проаналізувати побут, мінімізувати заборони, максимально убезпечити побут. Другий момент в тому, в чому все ж таки є заборони, бути готовим до фрустрації дитини, називати емоцію дитини, техніка емоційного приєднання, говорити, бачу, що ти злишся від того, що не можна.
Але не можна. Я можу тебе обійняти, я можу побути з тобою поряд. Ви допомагаєте дитині не пошвидше зупинитися і перестати плакати, а навпаки прожити цю емоцію, доєднатися до дитини, заволодіти увагою дитини. І що відбувається після фрустрації? Коли ви приєднуєтесь, коли ви говорите тобі сумно від того, я тебе розумію, у дитини можуть бути сльози смутку, так, від цієї фрустрації. І ви втішаєте дитину в момент сльоз смутку, так, говорите, хочеш, я тебе обійму, я побуду поряд. Іноді дитина не хоче, відштовхує. Тоді ви говорите, я бачу, що ти злишся. Можете запропонувати якісь варіанти випустити цю злість, да, там, потопотіти ніжками, поштовхати стіну, давай стиснемо кулачки, розтиснемо, щоб дитина через тіло видала цю емоцію. А можна подихати, спробувати, да, там, по долонці, наприклад. Але першочергово це не очікувати, що дитина буде сприймати всі заборони з посмішкою. Я колись ділилася, ми з подругою спілкувалися в Зумі, і 1,2 її малюку, він був поряд. І сидів поряд з нею на дивані, щось грався. І тут йому одразу захотілося злізти з дивану, при цьому тримаючи іграшку в руці. А коли подруга мами запропонувала покласти цю іграшку і злізти, звичайно, що самому потрібно було злізти, то була істерика і сльози, бо ні, я хочу саме з іграшкою. Чому це відбувається? Тому що дитина ж хоче, є бажання, є начебто можливості, але ще координація не така чітка, плюс ще нема розуміння, так, що, наприклад, я не можу злізти, якщо я тримаю, мені потрібно покласти, злізти, потім взяти. Бо немає ще розуміння, що якщо я покладу, то іграшка не зникне, так? Тобто мені треба її тримати в руках. І, звичайно, що це все може виснажувати. Достатньо багато фрустрації у цьому віці. Тому тут один варіант – це піклуватися про себе, розуміти, що відбувається з дитиною, давати собі час на ресурсні речі. Тут треба, щоб ви самостійно думали над тим, що це може бути. Це може бути, там, не знаю, один день для вас, коли ви цілий день присвячуєте в тиждень собі, і цей день може заряджати вас на наступний тиждень, якщо є така можливість. Це може бути 15 хвилин зранку, 15 хвилин в день. Тобто тут важливо розуміти, що може бути для вас саме тими речами, які будуть допомагати триматися. І давайте перейдемо до другого питання, там трошки більше буде інформації. Дякую, хотіла би більше дізнатися, які санкції можуть бути за порушення правил. І також в телеграм-каналі було схоже питання, що стосується також санкцій. Наприклад, дитині 5 з чимось років і починає обманювати. А в нас, наприклад, є правило, що обманювати не можна. Давайте розділимо це питання на дві частини. В цілому санкції і другий момент про обман. Тому що це дуже цікава тема. Коли дитина починає свідомо обманювати, чому ми повинні радіти цьому факту, так, що дитина починає обманювати, а це означає, що мозок зріє.
І дитина розвивається. І третій момент, на що звернути увагу в тому, щоб цей процес коригувати, так? Щоб все ж таки надати дитині ці етичні норми, ціннісні орієнтири. Щодо санкцій. Я тут відповім достатньо коротко. Якщо потрібна буде більш розширена відповідь, пишіть в коментарях. У мене є відео «Особисті кордони дитини». І коли на консультаціях мені ставлять питання, які санкції можна застосовувати, я говорю, що це індивідуальна історія, але ці санкції мають не порушувати особисті кордони дитини. Якщо ви переглянете відео «Особисті кордони дитини», ви там зрозумієте, які вони існують: матеріальні, емоційні, територіальні. Вводити санкції, які би порушували кордони дитини, не рекомендую. Санкції можуть бути двох видів: обмеження в чомусь, але це не стосується особисто кордонів дитини. Я вам рекомендую переглянути відео «Особисті кордони дитини», щоб розуміти, про що я. Другий момент – це витікаючі наслідки. Причинно-наслідковий зв'язок дитині показуємо. Наприклад, правило: ми збираємо іграшки. Дитина не збирає іграшки, санкція: якщо ти не збираєш іграшки вчасно, то ми менше, наприклад, читаємо казочку ввечері, або взагалі не читаємо, бо часу немає, нам потрібно збирати іграшки. Що стосується теми обману. Тут хочу структурно, коротко, просто напрямок задати. Якщо вам буде цікаво, також пишіть, будемо більш детально в цьому питанні розбиратися. Якщо говорити про те, з якого ж віку дитина може свідомо обманювати. Перші саме свідомі такі дії в напрямку цьому, так, виникають ближче до 5-6 років, коли дитина вже переходить на інший етап розвитку, зріють певні відділи мозку, і ми там говоримо про свідомий обман. І тут хочу розповісти про дуже цікаве дослідження вчених з університету Міннесоти, які саме проводили такий експеримент з лялькою, щоб більше показати, в якому саме віці діти дійсно можуть вже свідомо обманювати, як працює мозок дитини. А в чому заключався цей експеримент? Дітей розділили на вікові групи і показували кожній групі одну і ту саму сценку. В чому суть сценки? Лялька ховає в кімнаті цукерки. Потім виходить за двері, а керівник цього експерименту переховує солодощі, і діти за цим спостерігають. Потім лялька повертається, і діти мали вказати місце, де вона саме буде шукати свої цукерки. Тобто, розумієте, лялька зайшла, заховала цукерки, вийшла, інша людина зайшла, переховала ці цукерки, повертається лялька, і дітей запитують, де лялька буде зараз шукати цукерки. Що зробили діти 3 років? Яку відповідь дали? Вони сказали, що лялька відразу збере цукерки з нового місця. Тобто, що лялька одразу піде туди, куди переховав керівник експерименту ці цукерки. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що діти цього віку впевнені в тому, що те, що знають вони, знають всі. Тому ми не можемо говорити тут про свідомий обман. Тому що якщо дитина там може щось не говорити вам, то вона думає, що і ви про це знаєте. Дитина не дійшла до того висновку, що якщо я щось знаю, то хтось це може не знати. У приблизно 4,5-5 років, це друга група діток, діти безпомилково вказують на перше таємне місце, куди переховав цукерки керівник експерименту. Про що це нам говорить? Вони співпереживають ляльці, і вони засмучені і обурені поведінкою людини, яка їх переховала. Тобто це означає, що вони вже починають розуміти, що не все відоме їм знають інші. І керівник цього експерименту стверджує, що саме до 7 років, ближче до 7 років, мозок дитини стає здатним обманювати на тому ж самому рівні, що й дорослий, тобто вибудовувати певні стратегії. Там ще є класний експеримент про наклейки, якщо вам цікаво, пишіть, поділюся або в інстаграмі, або тут, подумаю, в якому форматі, ви можете цьому погуглити, пошукати цю інформацію. Також дуже класний експеримент, який нам показує, в якому саме віці ми можемо очікувати від дитини такі прям стратегічні прорахунки, коли дитина може прорахувати і щось від нас приховати. І чому нам потрібно цьому радіти? Тому що мозок дитини зріє і дитина розвивається. Але починає дитина обманювати, пробувати і починає усвідомлювати, що те, що не знаю я, може знати хтось або навпаки, ближче до 5 років. Що ж з цим робити? Звичайно, що санкції, якщо ви встановили це як правило, обманювати не можна, що важливо розуміти? Це достатньо абстрактне для дитини поняття обман. Такі поняття, як ціннісні якісь орієнтири, етичні норми дитині можуть бути ще невідомі. Тому, окрім того, що ми так поведінково говоримо, не можна обманювати, за обман буде це, нам важливо першочергово до дитини донести ці етичні норми і ціннісні орієнтири мовою дитини. Якщо ми говоримо про вік там, 5 років, питання саме в цьому полягало, тип мислення у дитини наочно-образний, провідна діяльність, сюжетно-рольова гра, і ми мовою дитини доносимо до неї, чому обманювати не варто. Розповідаємо казочку терапевтичну про якихось героїв, про те, чому обманювати не можна, зашиваємо туди нашу мораль. І граємо в сюжетно-рольові ігри, читаємо книжечки на цю тему, обговорюємо це з дитиною. І бажано тут обговорювати не тільки, що дивись, не можна так робити, а ви прочитали, поглянули мультфільм або переглянули книжечку і поставили одне, два, три питання дитині на подумати і обговорили цю ситуацію.
Тому що саме так ми можемо допомогти дитині сформувати емоційний зв'язок з тим чи іншим поняттям і випрацювати для себе тактику. Чому діти у цьому віці починають обманювати? Є дві причини. Ну, по-перше, вони експериментують, починають пробувати. О, я скажу, що подумають батьки. Дізнаються, не дізнаються. Це просто цікаво. Другий момент, щоб чогось уникнути, а третій момент, щоб чогось досягти. Тому якщо це момент уникнути чогось, покарання, ви щось там заборонили, дитина зробила і сказала вам, що не зробила. Тоді ми допомагаємо дитині, знову ж таки, через казочку, ілюстрацію, книжечку, розповідаємо про якогось героя, який також боявся, що там його покарають, і обманув. Туди зашиваємо емоції мами, тата при цьому. Тобто показуємо, що наші дії можуть завдати болю іншим. І показуємо тактику, як же можна вийти з цієї ситуації, щоб сказати правду. Показуємо, що це дуже велика сила сказати правду. Тобто тут важливо саме пробувати дитині доносити не тільки, що є отаке правило, а показати з іншої сторони мовою дитини ці етичні норми і ціннісні орієнтири. Маю надію, що було корисно. На цьому відео завершую. Якщо є питання, пишіть, будемо в такому форматі далі продовжувати взаємодію. Можливо, якесь окреме відео потім запишу на якусь тему, яка вам більш актуальна і цікава. І до наступних відео.